Божі слова на кожен день. Плоть людини була розбещена сатаною, і вона була глибоко засліплена й значно пошкоджена. Найбільш фундаментальна причина, чому Бог діє особисто в плоті, полягає в тому, що об'єктом його спасіння є людина, яка з плоті, і тому, що сатана також використовує плоть людини, щоб перешкоджати роботі Бога. Битва з сатаною насправді є роботою завоювання людини, і в той же час людина також є об'єктом Божого спасіння. Таким чином, робота втіленого Бога має суттєве значення. Сатана розбестив плоть людини, і людина стала втіленням сатани й об'єктом, який повинен бути переможений Богом. Таким чином, робота ведення боротьби проти сатани й спасіння людства відбувається на землі, і Бог повинен стати людиною, щоб вести битву із сатаною. Це робота з максимальною практичністю. Коли Бог працює в плоті, він насправді бореться із сатаною в плоті. Коли він працює в плоті, він виконує свою роботу в духовній сфері, і він робить усю свою роботу в духовній сфері реальною на землі. Той, кого завойовано, це людина. Людина, яка неслухняна йому, а той, кого переможено, це втілення сатани, яке ворогує з ним. І той, кого в кінцевому підсумку врятовано, теж людина. Таким чином, Богу ще більше необхідно стати людиною, що має зовнішню оболонку творіння, щоб він міг вести справжню битву з сатаною, завоювати людину, яка неслухняна йому, й володіє такою ж зовнішньою оболонкою, що й він, і спасти людину, яка має таку ж зовнішню оболонку, що й він, і яка постраждала від сатани. Його ворог – людина, об'єкт його завоювання – людина, і об'єкт його спасіння – людина, яка була створена ним. Тому він повинен стати людиною, і таким чином його робота стає набагато легшою.
Він здатний завдати поразки сатані й завоювати людство, і більше того, здатний спасти людство. Хоча ця плоть нормальна й реальна, він незвичайна плоть. Він не плоть, яка є тільки людською, але плоть, яка є одночасно людською і божественною. У цьому різниця між ним і людиною. І це ознака ідентичності Бога. Тільки така плоть, як ця, може виконувати роботу, яку він має намір виконати, і звершувати служіння Бога в плоті, і повністю завершити його роботу серед людей. Якби це було не так, його робота серед людей завжди була б порожньою і дефектною. Навіть якщо Бог може битися з духом сатани й вийти переможцем, стара природа розбещеної людини ніколи не може бути вирішена, і ті, хто неслухняний Богу та протистоїть йому, ніколи не зможуть по-справжньому підкоритися його пануванню, тобто він ніколи не зможе завоювати людство й ніколи не зможе здобути все людство. Якщо його робота на землі не може бути врегульована, то його управління ніколи не буде доведено до кінця, і все людство не зможе увійти в спокій. Якщо Бог не зможе увійти в спокій з усіма своїми творіннями, то така робота управління ніколи не принесе результат, а отже, слава Божа зникне. Хоча його плоть не має влади, робота, яку він виконує, досягне свого результату. Це неминучий напрямок його роботи. Незалежно від того, чи володіє його плоть владою чи ні, доти, доки він здатний виконувати роботу самого Бога, він є самим Богом. Незалежно від того, наскільки нормальна й звичайна ця плоть, він може виконувати ту роботу, яку повинен виконувати, бо ця плоть – Бог, а не просто людина. Причина, через яку ця плоть може виконувати роботу, недоступну людині, полягає в тому, що його внутрішня сутність не схожа на людську, а причина, з якої він може спасти людину, полягає в тому, що його ідентичність відрізняється від ідентичності будь-якої людини.
Ця плоть така важлива для людства, тому що він людина, і навіть більше того, він Бог, тому що він може виконувати роботу, яку не може здійснити жодна звичайна людина з плоті, і тому що він може спасти розбещену людину, яка живе разом із ним на землі. Хоча він подібний до людини, втілений Бог більш важливий для людства, ніж будь-яка цінна особистість, оскільки він може виконувати роботу, яка не може бути виконана Духом Божим. Він більш здатний, ніж Дух Божий, свідчити про самого Бога, і більш здатний, ніж Дух Божий, повністю здобути людство. У результаті цього, хоча ця плоть нормальна і звичайна, його внесок у людство і його значення для існування людства роблять його дуже цінним, і реальна цінність і значущість цієї плоті незмірні для будь-якої людини. Хоча ця плоть не може безпосередньо знищити сатану, він може використовувати свою роботу, щоб завоювати людство й перемогти сатану, а також змусити сатану повністю підкоритися його владі. Саме тому, що Бог втілився, він може перемогти сатану і здатний спасти людство. Він не знищує сатану безпосередньо, але замість цього стає плоттю, щоб виконати роботу завоювання людства, яке було розбещено сатаною. Таким чином, він більш здатний свідчити про себе серед своїх творінь, і він більш здатний спасти зіпсовану людину. Завдання поразки сатані втіленим Богом є більшим свідченням, а також є більш переконливим, ніж безпосереднє знищення сатани Духом Божим. Бог у плоті більш здатний допомогти людині пізнати Творця і більш здатний засвідчити про себе серед своїх творінь.